Усім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі, підписників, гостів каналу. Нагадую всім підписуватись, лайкати, коментувати. <clears throat> Сьогодні ми в селі Розтоки Кременецького району, так зрозумів по знаках, недалеко від Почаєва. Вже з горба було видно Почаївську лавру.
Зараз.
Сьогодні є. Це вже дев'ятий день, як цю кобилу ми покривали Ароном. Будемо пробувати ще раз.
Дід тримав кого?
Ось таке лошадко є, кобила ваговозка. Вже було відео з нею на каналі. Є сонечко, яке малесеньке, гарне.
Ей, бо зараз постав.
Ця також, напевно, буде стояти.
Я то за лоша, я за я вона вже вискочив на нього, вже стояла.
Ми вже...
А так би думав, що, що не стоїть.
Вона через лоша була агресивна.
Але бачите, добре, що вона лошить.
А це кобила, дочка Лаура.
Лаура.
А скільки їй років? Три роки, так?
Фай, приганяй, фай.
В червні буде три роки.
В червні буде три роки. Ще три роки немає.
Ми батога на воду.
Файна, файна, Лаур файні лошата давав. А від якої вона кобили?
А зі Зборова, Івана там такого. Казав Володя, що возив до вас теж.
Вона є у неї.
А, я знаю, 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 знаю. Ага.
Іде.
Така. Вона набагато більша вже за свою маму. Мама маленька була. І лабатіша лошиця.
Всі.
Кобила ще три роки немає. То то скільки ви її покрили, що вона тепер? У, у рік і вісім місяців.
Мала вирости, виросте.
<laughs>
Ще її не все ріст, ще до п'яти буде рости.
А ця по яких конях?
Все по дуріцях. Льоньки такого.
Ага, я знаю, ми мали б. То з, звітам з Вишнівців.
Так, так.
З Горинки.
Ми того дід, діда забрали і
Що буде робити?
Тато не. Так, кобила стоїть.
Кобила стоїть.
Де я жию, не їм буде заяв. А лоша побігла до тої другої.
Ну там вони разом стоять, не підводіть його до неї. Тату.
Я не підвожу, я веду, не видно куди.
<clears throat> Ми цього разу скоріше до вас доїхали, як Володя вас ще привозив.
Більше часу пішло туди з Володьом, як.
А поки погрузили.
І дорога менше, більше тут, тут нормальна. Ну туди у Володі погана дорога. А де, де? Чекай, чекай, чекай. Йде до мами. Та й до мами, прийде до Вогера.
Ось такий у нас є виїзний жеребець. Телефонуйте, номер буде в описі. Кого буде цікавити. Жеребець по орденах.
А Кременеччині в екскурсію.
Ну, я казав, що Кременецький район вже писала, вже село Розтока.
В екскурсію прийшов в Кременці. Даю до кобили.
У нас є два жеребці. Алан і Арон. Арон може їхати до вас, а до Алана мусите самі привезти. Можемо і ми привезти, то окрема плата, але бажано в ближчих територіях. Арона ж так не знімали на YouTube, як ми вже знімаємо його.
Є. Є, Ярон.
Він вже сухий.
Є, Роні. Є, Роні. Є.
Оу, так, не, не, трохи слизько, тато.
О.
Слизькається трохи. Трохи слизькається.
Ну.
Дуже знімлю трохи ближче кобилу. Можете підводити помаленьку його до, до неї.
О.
От ще є пара коней. А де є коні йдуть, тато горба?
О. Я йду.
А о, забери ті патички звідти з-під ніг.
А вас вже тут в шорі їдуть, що ні?
Ну.
А тут такі горки, такі високі їдуть.
А в Володі ще ж на шийниках.
А, теж їдуть на сильники.
Ми їхали тут до одного фірмана. Файно купили туди.
Ми хотіли купити тут в селі кобилу колись.
Де тут, а?
Там так під горбом до гори, а потім таке пасовисько, але так дуже.
Не хотіла пустого воза тягнути.
Велика кобила, така десь на метр шістдесят вісім на лінійку, каштанка білогрива.
Я поняв, за яку ви кажете.
І він ще мав, ще коня мав.
Так, так, я поняв, за яку ви кажете. Вона трошки гриву мала така, що вилізала чи ні.
Не хотіла пустого воза.
Вона не хотіла їхати.
Ну.
А жінка казала, що я її
І ще має її.
Та теж давно подав.
кобилу, бля.
А тих хлопців можна знімати.
А то не може.
Іди знімайте хлопців, я пускаю.
Підведіть, най понюхає її.
О!
Дзвоню до, до Васі, кажу, що робите, кажу, жеребець приїде сьогодні, кажу, до мене. Та що роблю? Кажу, сижу тут.
Та одна верхова справа.
Зірка, зірка. Ні, вона не верхова, турійка.
Турійка
Турійка.
Так.
нового типу.
Тер.
Та такі великі турійці.
Турійка нового типу.
Така на десь на сто шістдесят сім на лінійку, сто шістдесят вісім.
І турійці такі ноги мають, як цей кінь загрузив.
Що перші були колись.
Ті, що перші були.
Так, так.
Так. Великий такий перед моцний сраку не мали.
Так.
І скільки років коням це молода, дивлюся, лошиця.
Три роки.
Три роки лише.
Що ти робиш? Я тебе зараз пускаю.
Вон, дивіться в зуби.
Я бачу, вона відкривала тільки що паш. А та справа, зліва.
Так, то скільки зліва років кобилі?
Назад.
Дев'ять. Дев'ять. Ті то я знаю добре, скільки, а ті то я не знаю.
Чуєте, підійдіть трохи фільма туди. Він це нервує, виде коні, йому всі нараз треба.
Добре. Тер.
Всі на нас каже.
Дай так було у Вогера, він туди не заглядав.
Айтя. Ай. Айтя зір.
То то не для тебе.
Айтя.
Ти не, не твого.
Ті ще не стоять.
Назад, Джоні. Назад, кажу.
Таке потомство нашого Лаура було. Лаур ще є. В Космачі. Недавно були в тих хлопців, що його мають. От. Арон дві ходки зробив, трохи передихаємо ще. Ще одну. І будемо помаленьку збиратися додому. Вон там на горбі. Зараз постараюсь приближити. Ще по чаю. Лавра, бачите, таке золоте світиться. Це у нас дві пари коней стоїть.
Коні бігають. Арон пасе снігу. Не їж снігу. О, тр, Арон. Я хочу і знімати, і тебе водити. Сьогодні їхали сто п'ять кілометрів в одну сторону до кобили. Сніги у нас випадали. Весна. Ми овес посіяли, сніг паде. От такі тернопільські коні. Цю кобилу, що водить Іван, гонить по колу, це по турійцях кобила. У нас були по тих конях, по тому жеребцеві коні. От є ще і молоді любителі коней, ті, хто люблять, йдуть до чого кращого. З часом, надіюсь, і побачимо, чим рік тим сильніші, гарніші. Ну, ці коні дуже гарні до, і до роботи, і візуально гарні, і верхи їхати. Вон на задньому плані, бачите, кобила Каштана, лиса, білогрива дочка Лаура. З Лаура почався канал Підгаєцькі коні. Перше відео на ньому було з Лауром. Дуже любив того жеребця. Давав та й дає прекрасне потомство Лаура. Лошиці потужні. І в переважності давав лошиці, що є великим плюсом. Оце наш Арон. От. Тому всім, хлопці, дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічей. Раді бачити вас на нашому каналі. Телефонуйте. Всім гарного та мирного дня.